Що, Колян, похожий твій свиня на твого персика? А? Є?
Трохи похоже.
Щось ти єлі балакаєш, чуєш?
Кажу, трохи похоже.
Трохи похожий, кажи всім привіт.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні. Калюха повернувся. Ну, верніше, Леся Петрівна з дівчатами повернулася і Калянчик наш повернувся. І сьогодні у нас по старій накатані, правда, трішечки здвинулися ми ще туди в ніч. Ну, правда, раніше не вийшло. Скільки? Десь пів п'ятої зарізали, да? Пів, пів четвертої встав, поки поїхав Калюнчика забрав, поки попили кави, поки перекурили, туди-сюди, да й зробили вещі. Так що Калюха займається свинкою. Ну, а Шелудько б'є байдики, як завжди. Посправлявся по господарству, погодували наших свинок. Ну і Колька зараз вже буде перевертати. Ну, це не кабанчик, це свинка, це рижа свинка із тої групи, де у нас четверо осталося там, так сказати, сальних, що ми казали. Ну, свинка буде, я думаю, потужна. О, така з виду, наче в клітки невеличкі були, але реально є, да? Скільки це кілограм, Колюх?
Мене?
І погнав. Так що Шелудько щось завтикав на паузі. О. Так що процес іде. По старій накатані. Поки до жарі. Хоч так паркувато трохи, да? Дощик оцей пройшов, а на вулиці не знаю скільки зараз градусів, але паркувато. Курі вже не повиходили трохи. Калюхи співають. О, Леся Петрівна теж десь вже на підході. Надія Анатоліївна займається, там готує місце. Ну, а я, як завжди, по, пошкріб бабулесики. Жарковато, звісно. Пацманам. Такі викачалися. Ну, а що ж ви хочете? Жарище. Ну, чистимо зранку, чистимо ввечері. Ну, але це свинки. Ну, воно що робить? Що ти робиш ото? Але їдять. Їдять, значить добре. Це у нас свиночки, я вже казав. Це у нас кабанчики. Так як годували, так і годуємо, поки гранульованими кормами, поки ще є можливість зробити. Ну, а як вже не доведи Господь, світла не буде, то будемо включати генератор і тільки робити на Д К У, на невеличкому є там. Прикупили ми вже давно-давно. Ну і будемо робити зерносуміш, якщо вийде по старій накатані. Так що поубирали, попідстеляли, трохи поросюк у нас є, для нас хватить, маленьких буду продавати, я вже показував. Ще тут у нас ось троє, а зарізали ми із цієї клітки. Ось, забрали ми отсюди переростнів.
Дівчатки теж. Ну, їдять, значить, добре все. О, так що. Ранок в селі. Калюха зараз посмалить почеревину. Ну, а я зараз помиюся, піду душик прийму, передінуся і будемо годувати з вами наший таранчук. Ну, а все наші поросята. Це малеча, яку ми відлучили. Кому хорошо, так це малишатам. Їм не жарко, навіть трохи буває і холоднувато. Так що цю групу поросят ми частково будемо продавати. Хтось писав по ціні. Ну, якщо будуть отакі, як оці, у нас ще тут залишилося четверо. Я думаю, що завтра ми двойку розіграємо, так що приєднуйтесь до нас в прямий ефір. Розіграємо дві свинки. Є ще воно у нас кнурчик. Ніяк його не заїдуть, не заберуть, а мені реально немає часу. Тут хлопці смикають і поїхати на границю, треба забрати дві машини. Е, не моїх, а військові замовили, а не можуть поїхати забрати. Так що не знаю, як це все діло зробити. Може, Віталій це все діло організує і приженуть їх у столицю. Так що, друзі, ну а ми працюємо далі по старій накатанні, підтримуємо наших захисників, якщо є така можливість. Завтра проведемо стрімчик, якщо все буде добре і всі будемо живі, здорові. Так що поспіваємо, щось розіграємо, розіграємо парку поросят, і якщо людині вони потрібні будуть, то вона прийде забирати, ми даємо сто кілограм комбікорму шелудьківського. Якщо не потрібно, значить в грошовому еквіваленті або десь щось там підсуєтим, я маю на увазі на ту суму щось придумаємо. Може там продукти, може, може просто гроші. А може просто хтось відмовиться, і <laughs> як і корвет Саня. Так що, Саня, сьогодні, завтра будемо розігрувати поросят, так як ще повернулися наші дівчата, то е, будемо співати. І я думаю, що Завгара пригласимо, Грішку приїде, поспіває з нами. О, трошки проведемо час, трошки піднімемо людям настрій, хоч настрою реально немає. Кожен день дуже погані новини. Вчора хлопці знову телефонували. Ну, не є дуже добре. Ну, не хочу, як там казати, дискримінувати деякі моменти. Я в цьому ділі некомпетентний, ну, але не дуже приємно чути і, е, да і коли ти нічого не можеш в тій чи іншій ситуації змінити. Якщо люди звертаються там підтримати, придбати ту чи іншу річ, то воно ще якось ще є якась надія, що об'єднавшись, можна е, назбирати і щось придбати. Ну, якось так. Ну, а також буде в нас штільок сто вісімдесятий, який привіз мені Даніла з п'ятдесят восьмої бригади. Ми хлопчині допомагали купувати автомобіль. Заїжджав до мене з дівчиною.
з подарунками і привіз на розіграш е, штільок сто вісімдесят. Так що не забувайте завтра приєднуватися о двадцятій тридцять, буде прямий ефір. Для того, щоб прийняти участь, донатите і скидаєте скріншот. Один квиточок двісті гривень. Ну, чим більше квиточків, тим більше шансів. Хоч е, прошлий раз е, виграв із Золотоноші Іван з Золотоношського району. Один номерок і виграв він газонокосарку. Так що так, таке також буває. Так що працюємо далі. Ранок, красота. Сонечко ще навіть не зійшло, а ми вже в роботі. Хочеться пораніше це все діло зробити. О, не знаю, я ж казав, чи сіять горчицю, чи ні, чи є сенс, чи нема, перебили землю, але сухота, сухотиння і реально, ну реально не знаю, нічого такого. Хотілося хоч кинути яку, якусь, ну, щоб воно бур'ян не ріс, чи гірчичку, чи щось таке. Так що час летить дуже-дуже швидко, ще трохи, де будемо скоро картоплі копати. Бадилля вже попадало, сохне. Ну, отак. Люблю я це все діло, ходити по городу. І не тільки сосрання, і хотілося б, щоб було тихо і спокійно, і займатися цією справою. Ну, на жаль, ну, на жаль, не, не так нам судилося. Досталось нам на наш вік. Ой, кисленька попалася. Така наша доля. Так що працюємо, підтримуємо наших захисників, тому що якщо вони не утримують ворога, то нам буде просто капздець. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім дякую за перегляд. Наступне відео буде Таранчук. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Всім пока-пока.